Вітаю! Сьогодні працюємо далі. Після простих задач, обернених задач, переходимо до згадування поняття складених задач. Складених, вони складаються, тобто це задача, в якій є якісь вкладені задачі. Їх декілька, вони взаємопов'язані, і все це дається одним таким комплексом. І називається він у нас складена задача. Це так, якщо е, розбиратись з етимологією так, цього слова. А якщо е, просто, то складена задача – це та, яку не можна розв'язати однією дією. Тобто одразу в умові немає достатньо інформації, щоб за один раз однією дією відповісти на питання задачі. А хто не пам'ятає, той може запитати, а як це, якщо недостатньо даних, щоб відповісти на запитання, що ж робити, а як можна взагалі розв'язати цю задачу? А я нагадую, що такі задачі, крім того, що вони містять недостатньо інформації для того, щоб одразу розв'язати цю задачу, але вони містять і підказки, за якими можна знайти необхідні для відповіді на запитання поняття. І вже після того, як все відшукали, що треба, може одне, а може два, так? Тоді вже ми можемо відповісти на головне питання задачі. Тепер давайте подивимось підручник. Перший номер, що нам пропонують. Які висновки можна зробити з того, що задача проста? Як... Давайте ось це, пам'ятаючи, що я зараз нагадувала, що якщо задача проста, значить її можна розв'язати за одну дію. Які висновки можна зробити з того, що задача складена? Що ми її розв'язуємо двома діями і більше. Ознайомимося з висновками, які зробила Оля. Чи погоджуєшся ти з дівчинкою? Якщо задача складена, то складена, то на її запитання не можна відповісти однією арифметичною дією. Так, це перекликається з тим, що це те ж саме, що ми зараз з вами згадували. Друге, якщо задача складена, то вона складається з кількох простих. Так. Якщо задача складена, то вона розв'язується більш ніж однією арифметичною дією. Так. Це все про складені е, задачі.
Номер два у нас є, давайте покажу. Тут ми повторили теоретичний матеріал, а ось і визнач вид задачі. Розв'яжи хоча б одну складену задачу. Тобто є тут, мабуть, і прості. Давайте дивитися. Бабуля спекла, бабуся, дев'ять пиріжків із капустою, шість із картоплею. дванадцятьма пиріжками вона почастувала онуків. Скільки пиріжків залишилось у бабусі? Давайте дивимося. Бабуся пекла, почастувала, залишилось, так? Спекла, почастувала і залишилось. Так, що у нас тут ціле найбільше? Звичайно, це все, що вона спекла. Давайте я так схематично. Ось вона спекла всі, а потім розділила на те, що вона почастувала, і те, що залишилось. Спекла дев'ять з капустою і шість з картоплею, так? Пригостила дванадцятьма, залишилось невідомо. Дивіться, що у нас невідомо? Частинка, так? Ось це ціле у нас. Я жовтим давайте наведу. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти другу частинку. Чи знаємо ми ціле? Скільки всього спекла бабуся пиріжків? Нам сказано дев'ять з капустою, шість з картоплею. Тобто, що у нас треба спочатку? Знайти з капустою. Ми можемо, у нас є підказки. Це у нас буде перша дія. А друга дія вже віднімаємо від цілого частинку і отримаємо другу частинку. Так, дійсно, це складена задача. Перша наша підзадача буде, щоб знайти ціле, ми додаємо дев'ять і шість. Так, це п'ятнадцять пиріжків всього. А тепер із всього віднімаємо, скільки онуки з'їли. Залишається у бабусі три пиріжка. Ось навіть одразу і <laughs> розв'язали складену задачу. Давайте подивимось. На святі другу задачу співали сім хлопчиків і п'ять дівчаток. Тобто співали, а вісім дітей що робили? Розповідали вірш. Скільки дітей співали? Дивіться, співали сім і п'ять. Що тут достатньо сім додати п'ять, і у нас буде дванадцять, дванадцять дітей співали. Ну, ось це можна назвати простою задачею навіть з надлишковими даними, тому що вісім дітей розповідали вірш, воно для Для відповіді на головне запитання задачі взагалі ніяк не потрібно. Але це проста. Тобто це складена, а це проста була задача. Третя. Столяр виготовив чотирнадцять табуретів, а столів на п'ять менше. Скільки всього виробів виготовив столяр? Так. Табурети і столи. Дивимось, синеньким пишу. Табурети у нас чотирнадцять штук, столи невідомо на п'ять менше. Тобто, от, дивлячись на це, ми можемо вже сказати, порахувати, скільки було столів, так? Але нас питають, скільки всього ось ця дужка, так? Щоб її знайти, треба табурети додати до столів. Так? Табурети знаємо? Знаємо. Столи знаємо? Ні. А можемо? Чи є підказки? Можемо порахувати? Так. Тому рахуємо. На менше, значить, забираємо. Залишається дев'ять столів. І тепер чотирнадцять, додаємо дев'ять, столи до табуретів, отримуємо двадцять три, не буду вже в дужках писати, одиниці вимірювання не влазять, бачите? двадцять три штуки. Так, це у нас теж складена задача, хоч і, бачите, два рядочки тільки. Коротше написали, але логіка все-таки непростої задачі. За одну дію не впораємось. Номер чотири. Туристи мали подолати двадцять сім, тобто всього треба двадцять сім. Першого дня дев'ять, другого вісім, а решту відстані подолали третього дня. Скільки кілометрів пройшли туристи третього дня? Так, всього у нас двадцять сім, ось ціле наше, двадцять сім кілометрів, три дні. Першого дев'ять кілометрів, другого вісім кілометрів, третього невідомо. І так, що нам? Для того, щоб узнати частинку, треба від цілого відняти відому частинку. Чи знаємо ми, відома у нас є частинка? Та ні. Тому що у нас єдиним цілим ми не знаємо. Це у нас дев'ять і вісім. Бачите, ось це. Тобто попередньо ми спочатку повинні додати дев'ять і вісім, так? сімнадцять кілометрів вони пройшли за два дні. І тепер ми із всього маршрута забираємо сімнадцять і отримуємо десять кілометрів пройшли третього дня. І ця задачка у нас ще підходить під два способи.
Тобто, якщо б, пам'ятаєте, ми вчора з вами е, і позавчора додавання віднімання числа частинами вчили. Можна забрати суму чисел, так? А можна цю суму почастинно забрати. Спочатку одну частину, потім другу. Наприклад, двадцять сім забрати дев'ять кілометрів, ми отримаємо вісімнадцять кілометрів. Це пройшли за другий і третій день. І тепер із другого третього забираємо другий і залишається десять кілометрів. Ось у нас навіть другий спосіб розв'язання задачі. Теж вона у нас складена задача. І п'ята. Василь упіймав чотирнадцять окунів, Юля вісім. Сергій упіймав стільки окунів, скільки Василь і Юля разом. Скільки окунів упіймав Сергій? А ну давайте. У нас є Василь, Юля і Сергій. Василь чотирнадцять, Юля вісім, Сергій невідомо, але скільки вони разом, так? І скільки окунів піймав Сергій? Разом це плюс, так? Тобто ми чотирнадцять додаємо вісім і отримаємо двадцять два окуні. Все, ми відповіли на запитання за одну дію, значить задача ця проста. Ось так, повторили. Давайте йдемо далі. Так. Прочитай задачу. Ага. Давайте задачу чотири. Я її зараз окремо виділю, бо це у нас на наступній сторінці просто завдання. Не видно було. Зараз я його вам висвітлю скріншотами. Ось ці наші туристи, які йшли, так? Доповни схеми до задачі чотири. Поясни розв'язання задачі. В принципі, ми з вами швиденько розібрали, але... Так, перший день вони дев'ять, другий вісім, всього двадцять сім. І так, давайте дивимось. Е, що у нас? Ось тут іде, можна отак, перша дія ми робили дев'ять додати вісім. А можна у нас було що? <laughs> двадцять сім забрати, можна було дев'ять, так, ну давайте я по першому способу. Це у нас буде сімнадцять, і тепер із двадцяти семи віднімемо сімнадцять і отримаємо десять. Ось ми ці з вами дані перенесли у схему потрібну, ту, що написали в підручнику.
Далі. Тепер тут у нас, ну, давайте і повторення порядку дії. Гляньте, я ось так зараз все просто це висвітлю. Там є місце на сторіночці. Так, виконай арифметичні дії. п'ятнадцять мінус сім, вісім, додати шість, чотирнадцять, мінус дев'ять, п'ять, плюс сорок шість, п'ятдесят один, мінус двадцять сім, двадцять чотири, плюс сорок дев'ять, сімдесят три. Все сімдесят три. Ось так. Сподіваюсь, що у вас вам ті приклади легкі. Порядок дій. Гляньте, ще раз нагадую. Спочатку все, що в дужках робимо, так? Потім в душ-, в дужках, без дужок, множення, ділення, а потім додавання або віднімання. Якщо є декілька однакових дій, те, що зліва, в першу чергу робимо. Спочатку зліва і пішли направо. Давайте перевіряти. Зліва, так, є множення, ділення, дужок нема. Так, перша дія, друга, правильно. Тепер зліва повинна бути третя, бачите, а тут буде четверта. Тому неправильно частину в кінці написана відповідь. Далі дужки, в дужках перша, друга, тут третя, четверта. Все вірно. Одразу перевіримо п'ять на дев'ять – сорок п'ять, вісім на три. М-м. А скільки вісім на три? А це у нас буде двадцять чотири. сорок п'ять мінус двадцять чотири дорівнює сорок п'ять мінус двадцять один. І двадцять сім плюс двадцять один це буде у нас сорок вісім. сорок вісім. Так, наступне. Перша дія вісім на чотири – тридцять два. Згодна. Далі п'ятдесят шість ділити по сім буде вісім. Згодна. Третя дія сорок шість мінус результат першої дії тридцять два дорівнює чотирнадцять. І тепер чотирнадцять наше. Додаємо результат ось другої дії. Другій дії вісім, так? двадцять два отримаємо. Відповідь буде двадцять два.
Так, є. Ну, достатньо легко, бачите, хоч і написано много. Згадай відповідні правила та знайди значення виразів. Множення на один дає те саме число. І ділення на один також само. Множення на нуль дає нуль. На нуль ділити не можна. Число, поділене саме на себе, завжди дає нуль. Щоб помножити на десять любе число, будь-яке число, вибачте, то достатньо просто до цього числа приписати нуль. Тепер двадцять три на один, так, двадцять три, сорок п'ять поділити на один, те саме число сорок п'ять, нуль на будь-яке число три, нуль, число саме на себе один, до сімки домальовуємо нуль, отримаємо сімдесят. Так, обчислювати не можна, дивіться, якщо обчислювати не можна далі, вмикаємо логіку. Дивимось, сума і сума. двадцять три і двадцять три. Значить, порівнюємо ось ці частинки, які відрізняються. Тут більше, значить, весь вираз буде більше. Я навіть не рахувала. Тепер дивіться, забирається шістдесят п'ять, забирається шістдесят п'ять. Чим більше було, тим більше залишилось. Ось тут сімдесят чотири, а тут сімдесят три. Тут було більше, значить і залишиться після віднімання однакового числа більше зліва. Так, п'ятдесят шість було, п'ятдесят шість було. Забрали двадцять сім, забрали двадцять дев'ять. Чим менше забираємо, тим більше залишається. До двадцяти чотирьох додали вісімнадцять і двадцять. Чим більше додали, тим більше стає. Так, є. Це у нас матеріал підручника. І тепер у нас ще робочий зошит. Це в якості домашньої роботи. Я задаю сторінка два, номери шість і сім. І так. Ну, давайте я ось так. Ага, ні. Зменшу. Ось так очищу. Потім просто поверну вже приклад. Розв'яжи задачу. На екскурсію до парку квітів поїхали двадцять шість дівчаток е- і тридцять сім хлопчиків. Із них сорок чотири, тобто із всіх, і дівчата, хлопчиків, не, без різниці. сорок чотири обрали гіроборди, а решта пішла пішки. Скільки дітей гуляли парком пішки? І так. Дивіться, всі, хто поїхали, пішли двома шляхами, так? Вони на гіроборди. Так, давайте чорний візьму. Скільки? сорок чотири дитини. А пішки невідомо, так?
Невідомо. Всього було, от, тобто всі були, вони на дві частини поділились. Ті, що гіробордами пересувались, і пішки. А були двадцять шість дівчаток і тридцять сім хлопців. Тобто, якщо малювати схему, вона наступним чином виглядає. Ось всього у нас було двадцять шість дівчаток і тридцять сім хлопців. Розділились. Гіроборди сорок чотири, пішки невідомо. Так, нам треба знайти частинку. Від цілого забираємо відому частинку. Але ціле не знаємо, та є підказка, так? Тому перша дія у нас розв'язання, ми в зошиті так пишемо. Перша дія, шукаємо ціле. І це всього це додавання, так? двадцять і тридцять, п'ятдесят і тринадцять, шістдесят три дитини. Це всього було. І тепер із цієї кількості забираємо сорок чотири. У нас залишається двадцять дев'ять дітей пішки. Відповідь. двадцять дев'ять дітей. Є. Все, ми цю складену задачу розв'язали. Тепер я б хотіла роздивитись приклади. Це повторення того, що вчили, бо обчисли частинами зручним для тебе способом. Тобто, що ми робили? Ми з вами в тому, що повторювали, можете, як вам зручно робити. Я просто, ми повторювали з вами на попередніх уроках спосіб, коли ми друге число, так, розбиваємо під перше. Тому я так і теж роблю. Так. п'ятдесят сім, сім мінус чотири мінус сім не зможеш, тому я тут візьму п'ятдесят чотири і три. вісімдесят чотири мінус п'ятдесят чотири. тридцять, забрати три, двадцять сім. тридцять сім і тридцять сім. тридцять і сім. тридцять сім і тридцять. шістдесят плюс сім. О, написала. Кажу шістдесят, пишу тридцять. шістдесят сім. І додаємо сім.
Думаю, шістдесят сім плюс сім вже самостійно дорахуєте. сімдесят п'ять і вісімнадцять. Кстати, а тут би я хотіла, ну, залишили знизу місце, добре, тут округленням класно теж зручно, ну, ладно. сімдесят п'ять і вісімнадцять, десять і вісім. сімдесят п'ять і десять, вісімдесят п'ять, плюс вісім, дев'яносто, рахуйте самі, скільки буде. шістдесят один мінус тридцять вісім ні, а мінус тридцять один буде супер. тридцять, шістдесят один мінус тридцять один, тридцять. І забрати сім, будь ласка, дописуйте. Мінус шістдесят і мінус три. вісімдесят мінус шістдесят, двадцять. І мінус три, побачите. тридцять сім плюс три, так, двадцять три можна. І шість. тридцять сім і двадцять три, шістдесят. І плюс шість теж дописати відповідь. Все, дякую за увагу. Матеріал цього уроку опрацьовано повністю, навіть перевиконано. Успіхів у навчанні!